Хлопці, функція автоматичного паркування. Ось натискаємо цю кнопку. От, і рухаємося. Ну ось воно обрало вже місце, куди можна запаркуватися. І я натискаю сюди. Можна почати паркування, можна вийти, закрити автомобіль кнопкою закриття, і потім вона сама запаркується. Ну от натиснемо після виходу.
请携带钥匙下车，泊车完成后记得锁车哦。
Після виходу? Та ні, не після виходу.
请携带钥匙下车，泊车完成后记得锁车哦。
Ні, ще раз спробуємо.
泊 车终止了。
Коротше, сюди почати паркування.
开 始泊车了，请注意周围环境。
Ось, вона сама паркує, я нічого не кручу. Ага, вона ще й передом. Прикольно. Ага, ой. Так. Отак от. Ну, стрьомно в перший раз. Ух ти. <laughs> Ой-ой-ой. Да, крутяк. Ой-ой-ой. Ні-ні, молодець, прямо. Сама. Супер. Все.
车停好了。
Дякую.